Було цікаво, знайомі обличчя побачити, дуже приємно. Та навіть тут, кого у Львові ніби всі живуть, але також у всіх свої справи, бачимося в основному на змаганнях, і це дуже круто.
Мені складно, бо я стріляю ротом, навіть трошки голову не так повернеш, і вже стріла трошки по-іншому буде летіти. Є ще дуже багато чому вчитися.
Мені це просто подобається. Коли я просто стріляю, якось себе спокійніше, себе чую.
Спортивний інтерес завжди є, тому що це якийсь доказ свого рівня або підвищення якоїсь своєї кваліфікації. Ми боремося в собі, а не між собою.
Я до цього часу йшов дуже давно, майже 2 роки, коли почав тренуватися. І для мене це просто неймовірний день, який запам'ятається на все життя.
Дуже приємно, що така масштабна подія в нас відбулася у Львові. Багато військових займаються спортом, стріляють. Велика подяка пану Роману Хім'яку. Дуже крута робота.
Наша компанія хоче підтримувати такі ініціативи, буде підтримувати і надалі хочемо бути частиною цих змагань.
Для нас за честь приймати змагання більше ніж 10 областей, більше ніж 100 людей. Величезне дякую ветеранам за вашу силу волі і приклад для кожного з нас.
До вас можна завжди приїхати, приємно відпочити, насолоджуватись рівнем змагань, суддівством.
Ми вчора, власне, спілкувалися з такими вже доволі титулованими ветеранами, які змагалися на Invictus Games, на міжнародних стартах лучних ветеранських. І коли вони кажуть, так, це рівень хороших міжнародних змагань, це для нас, мабуть, найвище визнання.
Слава Україні!